Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Нікуди правди діти. Зараз телевізор дивляться навіть найменші дітки. І нарешті, хоча б хтось з виробників створив саме дитячий телевізор. Сьогодні у нас моделька Kivi Kids TV. Що може нам запропонувати ця модель? Який функціонал та які фішки присутні в цього телевізора, я детально розповім у цьому огляді. Тому обов'язково додивіться його до кінця. Ну і, звичайно, друзі, традиційно попрошу вас підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Перед тим, як перейти до найцікавішого, пропоную все ж пробігтись по характеристиках. Хоча дітям це не так важливо, вам, батькам, це дасть можливість зрозуміти, якого рівня та якості ця модель. Цей дитячий Smart TV з діагоналлю екрану 32 дюйми, він працює на операційній системі Android TV 11, що відкриває безліч можливостей для розваг та навчання. Його роздільна здатність Full HD забезпечує чітке та яскраве зображення у форматі 1080p. Тип підсвічування Direct LED дозволяє отримати насичені кольори та глибокий контраст. Хоча підтримка HDR відсутня, але наявність технологій HVA, HLG, Super Contrast Control, Max Vivid і Low Blue Light гарантує комфортний перегляд та якісну передачу зображення. Телевізор має час реакції 8,5 мілісекунди, що забезпечує плавний перехід між кадрами та підтримує 16,7 мільйонів кольорів з частотою оновлення екрану в 60 Гц. Він має Ethernet роз'єм для підключення до мережі інтернет, а також 3 USB 2.0 порти для підключення зовнішніх пристроїв. Три HDMI порти дозволяють підключати різноманітні пристрої, такі як ігрові консолі. Наявність HDMI ARC та HDMI C і C робить взаємодію з іншими пристроями ще більш зручною. Крім того, телевізор оснащений 3,5 мм аудіовиходом, тож можна навіть під'єднувати навушники, аби в кімнаті було тихо і мультфільми не кричали на всю квартиру.
А що ж тут іще дитячого? Я думаю, ви бачите і без мене, але давайте зараз розберемо детальніше.
По-перше, розробники створили унікальний дизайн, завдяки якому рамки навколо екрану та ніжку можна використовувати як основу для конструктора. Тому ним можна гратися навіть у вимкненому стані, і він не буде просто марною деталлю інтер'єру. На задній частині встановили підсвітку, яку цілком можна назвати нічником. Ця підсвітка може виконувати його функцію, а регулюється за допомогою ось цієї кнопки на пульті або за допомогою кнопки на корпусі телевізора. Ось це дійсно подумали навіть про найменших. Називається він Alumiglow і може змінювати свою інтенсивність, наповнюючи кімнату за потреби сильнішим яскравішим світлом або м'яким заспокійливим. Загартоване скло, використане в цьому дитячому телевізорі, відмінно витримує навантаження і забезпечує надійний захист екрану від подряпин та ударів. Це скло міцніше в 4 рази, ніж у звичайних телевізорах, що робить його дуже стійким до випадкових пошкоджень. Навіть дорослому доведеться докласти серйозних зусиль, щоб його розбити.
На це скло також надається гарантія до 3 років, що свідчить про те, що воно є якісним та надійним.
А ось ми, друзі, проводимо тест, беремо предмет, схожий на іграшку, і пробуємо кинути в телевізор. Ось ми бачимо результат, Телевізор витримав, і це дійсно круто, оскільки, повірте, діти часто розбивають телевізори, і такий захист дисплея – це реально крута та потрібна річ. Окей, від ударів телевізор захищений, а від падінь, звісно, також захищений. Виробник передбачив набір двосторонніх стікерів, які дозволяють батькам надійно закріпити телевізор на полиці чи тумбі, забезпечуючи стійкість та стабільність конструкції під час активних ігор чи невипадкових ударів. Тому перейматися, чи телевізор штовхнуть та скинуть, не варто, а тим паче, що він впаде на дитину. Пульт управління цього телевізора – це втілення простоти та зручності. Завдяки компактному розміру та оптимізованому дизайну він ідеально підходить навіть для дитячої руки. Кнопок не так багато, що робить його зрозумілим для дітей та легким у використанні. У пульті вбудовано мікрофон, що дозволяє керувати контентом голосом навіть тим, хто ще не вміє читати. Крім того, найпопулярніші додатки винесені на пульт окремими кнопками для швидкої навігації, що робить перегляд ще більш зручним та приємним. Крім того, завдяки операційній системі Android TV 11 дитина отримує доступ до 10 тисяч додатків і не тільки розважальні, а й розвивальні чи навчальні.
Тепер не потрібно купувати ігри в магазинах. Дитину можна навчити говорити, читати, рахувати за допомогою інтерактивних ігор в цьому телевізорі.
До речі, також присутній батьківський контроль, який дозволяє обмежувати час перегляду програм та відслідковувати, який контент переглядає дитина. Якщо чесно, навіть я приємно вражений та хотів би собі такий телевізор, а мені вже далеко за 20+.
Ця модель приємно дивує своїми можливостями та підходом як до батьків, так і дітей. Він лише створює умови для безпечного та комфортного перегляду контенту, але й стимулює розвиток та навчання дітей завдяки широкому спектру інтерактивних можливостей. Kivi Kids TV стане невід'ємною частиною будь-якої сучасної сім'ї, де велике значення приділяють якості, безпеці та навчанню дітей. Впевнений, цей пристрій у цьому вам зможе без проблем допомогти. Якщо вам цей огляд був цікавим, ось такий зараз лайк під цим відео натискайте. Не забувайте писати свої думки про цей телевізор в коментарях під цим відео. Друзі, напишіть, можливо, хтось також використовує ось такий дитячий телевізор. Напишіть свої відгуки, що ви думаєте на рахунок цієї моделі в коментарях під цим оглядом. Ну і, звичайно, традиційно попрошу вас підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.